Шановні підписчики та гості мого каналу, зараз засніму коротеньке відео про те, як ми розміщали свою перепілочку по всіх брудерах, поміняли їм кормушки, от, підключили воду. Ось шестилітрова фляга на два брудера. От, і вони вже самостійно п'ють, вже розуміють, де водичка. От, корма теж вони ось достають, все нормально. От, а це у нас, це у нас хто? Эти студеники. О, це у нас друга кліточка студеники. От, перепілочка разношерстна. Ми залишили їх. Хай ростуть вони. О, температура у них тридцять один градус. От, корма їдять. Корма старт бройлерний. От. Це третя кліточка. Ці самі студеники. Ось вони лопають у них. Тут тридцять п'ять. Треба понизити температуру. Ну, по кормам все. Хто понаїдався, напився. Лампочки кругом я по одній, по одній штуці поставив зеленим фоном сорок ватт, щоб уменшити температурний режим. Це Ксаверівка. Теж у них тридцять п'ять. О, теж лампочку я поставив зеленим фоном, ну, по всім брудерам. О, корма порозсипав усім. От. Ну, те саме у них, у всіх у них стоять фляги з вітамінами. Вітаміни С і Віт, Е плюс селен. От. Лампочка теж. Понаїдались, вже водичку п'ють. Хто ще доїдає. О, це теж наша Ксаверівка. Ось так от вони. Хто де, хто чим зайнятий, хто вже спить. Молодці, ростіть здоровенькі. Ой. Уборка у них зранку, кожен ранок. Ну, всіх припіликів старшеньких і всіх убираємо. Так що все у них чистенько, гарненько. О, температура зараз у нас у перепелятнику двадцять, вже теж п'ять. От. Це корма виходить у них. Ось о, старт бройлерний. Ось. І ось сюди Несушка молоденька. Ось сюди корма. Ну, по кормам взагалі питань нема, молодці. Добренько все. А ми цих вже будемо вирощувати на материнське стадо, будемо формувати, щоб було своє. І яєчка на продажу будуть, і столові, інкубаційні. От, будемо відбирати, будемо формувати. Все одно вийдемо на кращий рівень, що буде вже, будемо знати, що це наше стадо, нікуди ми не спішимо, ні з ким не, нікого не заказуємо. М, А все будемо вирощувати самі. Плюс ще курочки, несушки, які зараз в бройлері, е, в этом, м, в інкубаторі. От, яйця заложені, там знімав. О, так що слідкуйте, кому цікаво. М, Підписуйтесь на мій канал, нажимайте на колокольчик. От. Ну, все буде добре. На зв'язку. Всім добраніч, гарного вечора, спокійної ночі. До побачення. До наступної відео, до наступного відеозв'язку.